Свято футболу масштабні заходи присвячені підготовці до євро 2012 не оминули й українські школи інтернати благодійний фонд спільно з міськвиконкомом організували футбольне протистояння восьми команд з області місцем битви обрали Южний стадіон в кожній області зустрічаються команди з представників інтернатів помісних Областных, городских, для того, чтобы выявить чемпионов. Впоследствии чемпионы сыграют в Киеве в финале. И будет такой праздник очень красивый со звездами спорта, со звездными шоу-бизнеса на Хрещатике в Киеве. То есть для того, чтобы показать детям, что спортивные, то есть главная миссия состоит в том, чтобы продемонстрировать детям необходимость вести здоровый образ жизни, вести честную игру. Не только на поле, но и в жизни вести честную игру и показать им, что своими силами они многого могут добиться. В кожному інтернаті Одеської області є своя футбольна команда. Для всіх восьми представлених це перший серйозний всеукраїнський чемпіонат. Організатори зауважують, для сиріт такі чемпіонати дають можливість не лише проявити спортивну підготовку, спілкування. Ось головна мета цього заходу. Похмура погода не згасила ентузіазму гравців. Незважаючи на дощ, діти одностайно вирішили змаганню бути дух бойовий, по моєму футбол это вообще игра сильних духом. тому ребята очень хорошо справились и с погодными условиями, несмотря на погодні умови, Я думаю, что они хорошо справились. Щодо відомого твердження, ніби головне не перемога, а участь, думки гравців розділилися. Поїхати в Київ побачити. Я в Києві ні разу не був. Хочу поїхати побачити Київ. Вот і приїхав за побачити зі своєю командою. Головне – побачити чи головне – участь? Участь. Ми старалися з останніх сил, щоб вийти в фінал. Побідіть в Київ. Побідіть. перше місце. Незважаючи на те, що в ході чемпіонату лише одна команда-переможець потрапить на фінальний тур до Києва, організатори обіцяли додому з подарунками повернуться всі гравці. Здесь будуть розігруватися три места, Перше, второе, третє будуть кубки, ну, призи дітям. Ну а також будуть ще відмічені лучшие игроки в кожній команді. Тобто ми теж предоставляем свої призи. Кубки ми приготовили для цього. Увесь день юні футболісти виборювали право на перемогу. Фінальна дуель обласного чемпіонату між командами Одеса Андрієво-Іванівка закінчилася перемогою одеситів із рахунком три